Шановні пані та панове, щойно ми з вами говорили про гарантії безпеки Україні від Європейського Союзу. План, а, обгов-, цей план обговорюватись, буде обговорюватись європейськими послами вже цього тижня і лідерами блоку в наступному місяці. А план підтримки української економіки – це, я вважаю, теж питання нашої з вами безпеки. А в країнах Європейського Союзу пройшов Європейський тиждень підприємництва, і ми в Україні не залишились осторонь цієї події. З нами на зв'язку зараз Дмитро Ливч, голова правління громадської організації Easy Business, партнер консалтингової компанії Сівіта та співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Відомо, що план Європейського Союзу передбачає виділення п'ятдесят мільярдів євро на підтримку України в різних напрямках. А яку, які сприятливі можливості, ось так я скажу, в цьому контексті отримує український малий і середній бізнес?
Ну, насправді план, план України або план, який розробляється в рамках Ukraine Facility, він е, спрямований на, на вирішення ряд питань, не тільки питань, які стосуються розвитку малого та середнього бізнесу, а й взагалі реформ та збільшення готовності України до, до європейської, європейської інтеграції. Вже цього року ми отримали перше позитивне рішення від Європейської комісії про те, що Європейська комісія рекомендує, рекомендує почати, почати переговори про вступ України до Європейського Союзу, і це, безперечно, буде таким позитивним кроком, який дозволить українському бізнесу, не тільки малому та середньому бізнесу, а й великому бізнесу, краще інтегруватися в ланцюги доданої вартості Європейського Союзу. Але якщо ми говоримо про Ukraine Facility, то з п'ятдесяти мільярдів євро, які передбачені цим конкретним, конкретним планом, близько восьми мільярдів євро вони саме покликані профінансувати відновлення української економіки, а також стимулювати розвиток приватного сектору. Це не єдине фінансування, яке передбачено, також, також планується, планується залучення прямих іноземних інвестицій, в тому числі з європейських країн. І це, безперечно, буде позитивно впливати на, на розвиток економіки. Також в рамках Ukraine Facility передбачене, передбачена макрофінансова допомога, яка дозволить стабілізувати бюджет український в період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий рік, так як цей план, він є таким середньостроковим, він є середньостроковим, він є узгодженим з горизонтом планування Європейського Союзу, а Європейський Союз, він, він планує як свої активності, так і свої, свої витрати в семирічному горизонті, і саме в дві тисячі двадцять сьомому році цей семирічний горизонт буде, буде закінчуватися. І тому, тому дійсно це, це така велика, велика подія для України.
Це велика можливість для українського бізнесу стати краще інтегрованим в ланцюги доданої вартості Європейського Союзу. Також слід говорити про те, що дійсно Україна підписала угоду про, про вільну торгівлю, Deep and Comprehensive Free Trade Agreement, і після цього ми бачимо позитивну динаміку в тих секторах економіки, які, які стали краще інтегрованими до, до Європейського Союзу. Це ми можемо очікувати і, і в наступні роки, в роки подальшої європейської інтеграції України.
Ми з вами говоримо про інтеграцію українського бізнесу в європейське середовище, говоримо про ланцюжки неперервні, ну тому що ланцюжок – це щось цілісне, так? Про те, що Україна підписала угоду про вільну торгівлю, і це сприяє українському бізнесу. Водночас ми з вами бачимо те, що відбувається зараз на західних кордонах України. Для багатьох це неочікувано, і ми, мається на увазі там певна блокада. І це зачіпає, як на мене, і малий, і середній бізнес. Ну, тобто, от люди, які вже зорієнтувалися на експорт української продукції, стикаються тепер вже з такими логістичними проблемами, коли там, ну, наприклад, фура завантажена там певним товаром, стикається із блокуванням українських кордонів на Заході. А як ви вважаєте, яким чином Європейський Союз може нам допомогти вирішити цю проблему? Тому що, власне, ми з вами і говоримо про розвиток бізнес-середовища, а основою Європейського Союзу є безперешкодний рух, в тому числі товарів і послуг.
Так, безперечно, та ситуація, яка зараз склалася на західних кордонах України, вона, вона є наслідком такого сприйняття, сприйняття конкуренції українських товарів на європейському ринку. Але насправді, якщо, якщо ми говоримо в тому числі і про агросектор, про так званий сировинний експорт, то українська агропродукція, вона не складає жодної конкуренції країнам Європейського Союзу, і тому, тому такі дії європейського бізнесу, вони, вони можуть сказати, є, є досить, досить необґрунтованими. І дійсно тут теж, теж варто розуміти, який саме, який саме експорт, експорт відбувається через західний кордон України. Через те, що у дві тисячі двадцять другому році, як ми всі знаємо, після початку повномасштабної, повномасштабної війни є певні ускладнення з точки зору портової логістики, є морська блокада, яку, яку за рахунок, за рахунок морських коридорів, за рахунок активних дій наших збройних сил, які захищають, захищають свободу і незалежність нашої країни, було частково, частково зруйновано цю морську блокаду, от, то аграрний експорт і експорт важких секторів економіки, тобто металургії, він, він в основному був сконцентрований саме, саме на морських портах. І експорт через, через альтернативні логістичні шляхи, такі як західний кордон, тут я говорю про, про транзитний експорт, який, який відбувається через, через польські порти або балтійські порти. От, він, він не складає значної конкуренції європейським, європейським фермерам, але все рівно, все рівно складається певне, певне враження того, що, що українська продукція, вона, вона конкурує з, з місцевою продукцією, тому е, йдуть такі протекціоністські, протекціоністські дії. А що можна порекомендувати, то дійсно працювати надалі над е, таким е, публічно-приватним діалогом з місцевим бізнесом, пояснюючи, пояснюючи те, яким чином, яким чином це дійсно дозволяє наблизити наші країни, наблизити наші країни, яким чином це дозволяє посилити наші ланцюги доданої вартості спільні, яким чином це робить, робить Європейський Союз набагато, набагато сильнішим, якщо Україна може, може дійсно виграти цю війну, і Україна, безперечно, виграє цю війну, а українські компанії зможуть бути стійкими до, до таких кризових, кризових ситуацій.
Я думаю, що буде корисно повідомити нашим польським і словацьким друзям і партнерам наступне. Наскільки постраждала, постраждав український бізнес в результаті російського вторгнення в Україну? А це, це справді важливо знати нашим друзям і партнерам, яких дещо дратує конкуренція з українськими компаніями. А, і я знаю, що ви проводили таке навіть спеціальне дослідження, яке називається «Вплив війни на український бізнес». А що ми можемо констатувати на сьогодні?
Ну, в дві тисячі двадцять другому році взагалі українська економіка, якщо ми оцінюємо показники внутрішнього валового продукту, українська економіка постраждала на двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка. Всупереч прогнозам міжнародних фінансових інституцій, таких як Європейський банк реконструкції і розвитку або Світовий банк, були більш невтішні прогнози. Тобто прогнозували близько тридцяти п'яти, сорока, сорока п'яти відсотків падіння економіки у дві тисячі двадцять другому році. Але завдяки успішній роботі, в тому числі малого та середнього бізнесу, у дві тисячі двадцять другому році, завдяки такій адаптації, завдяки успішним діям з точки зору релокації, українська економіка виявилася набагато стійкішою. І навіть якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік, то раніше прогнозували економічне зростання в дві цілих вісім десятих відсотка. Зараз ми бачимо оновлені прогнози від Міністерства економіки, в яких Міністерство прогнозує зростання на рівні чотирьох з половиною — п'яти відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. В умовах повномасштабної війни це така безпрецедентна ситуація, коли, коли економіка дійсно, дійсно зростає за рахунок, за рахунок стійкості, за рахунок активної роботи, роботи, роботи бізнесу. Тому економіка дійсно постраждала, постраждала по-різному. І тут, і тут теж варто розуміти е, декілька розрізів. Тобто перший розріз – це, це регіональний. Ми всі з вами розуміємо, що економіка східних і е, південних регіонів України постраждала, постраждала найбільше внаслідок, внаслідок прямого впливу е, повномасштабної війни. За оцінками Світового банку в документі, який називається ер ді ен ей два, масштаб збитків, який завдала війна станом на початок дві тисячі двадцять третього року, він складав близько чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів. Ця цифра не, не є співставною з розміром українського В В П, вона в два рази більша, ніж, ніж український В В П. Тобто цей, цей масштаб, він, він надзвичайно, надзвичайно великий. І тут, і тут дійсно потрібно розуміти, яким чином ми зможемо нейтралізувати цей вплив, в тому числі за рахунок міжнародної технічної допомоги, в тому числі за рахунок залучення, залучення інвестицій, в тому числі за рахунок продовження активної діяльності бізнесу, який, який вистояв, який, який продовжує, продовжує розвиватися. А цей розвиток бізнесу, він не є можливим без, без залучення додаткового фінансування за рахунок грантових коштів, за рахунок кредитних ресурсів, за рахунок, за рахунок інвестицій. Це функціонування, воно не є можливим без, без виходу на зовнішні ринки, а також, також активного експорту, через те, що валютна виручка, вона теж, теж впливає на, на макроекономічну ситуацію, вона впливає на, на коливання національної валюти, вона впливає на, на вартість товарів в кінцевому, в кінцевому споживанні всередині, всередині економіки. Тобто це теж потрібно, потрібно розуміти. Тобто падіння української економіки, воно було меншим, ніж, ніж очікувалося. Зростання української економіки, воно буде більшим, ніж очікувалося. А, якщо ми говоримо про а, три виміри, регіональний, тут ми бачимо, що вплив, вплив війни був набагато нижчим на а, центральну, а також західну Україну. Деякі, деякі регіони України, вони продовжили, продовжили швидке зростання за рахунок релокованих підприємств, за рахунок внутрішньої міграції, за рахунок того, що компанії продовжили своє функціонування. Якщо ми говоримо в другому вимірі, другий вимір – це секторальний вимір. Ми бачимо падіння всіх секторів економіки за винятком, за винятком державного сектору. І насправді вклад державного сектору в український В В П, він залишився, залишився позитивним.
І при цьому, при цьому ми бачимо, що споживання впало дуже сильно, експорт, чистий експорт впав сильно, а також, а також прямі інвестиції впали сильно у зв'язку з тим, що ризики суттєво, суттєво зросли. І якщо ми е, не зможемо повноцінно пропрацювати механізми інвестиційних гарантій або страхування ризиків, це те, над чим зараз активно працює, в тому числі Міністерство економіки, працює Ukraine Invest, працює уряд України, для того, щоб залучитися підтримкою наших міжнародних партнерів і зменшити ці ризики інвестицій в українську економіку, то темпи економічного зростання, вони залишаться на тому рівні, на якому вони є зараз. А нам, як економіці, потрібно зростати близько від семи до десяти відсотків щорічно для того, щоб, по-перше, відновитися до ем, показників дві тисячі двадцять першого року, до повномасштабної війни, а також подвоїти цей, цей В В П е, в перспективі наступних десяти років. Для цього потрібні інвестиції, для цього потрібні люди, для цього потрібні інвестиції в людський капітал, а також в економіку.
Пане Дмитре, люди і людський капітал. Війна вдарила по людському активу, так, багато людей виїхало з України. Різні цифри називають. Мені доводилося чути десять мільйонів людей, які виїхали в країни, в тому числі Європейського Союзу. Ну, це величезна кількість. А, і часто це активні люди, часто це люди, які, які своєю, своєю активністю розвивають економіки тих країн, в яких вони зараз перебувають. І, і це не просто заради доброго слова, я кажу, а ми це чули і в звітах наших польських друзів, правда, про, про це. В зв'язку із цим зрозуміло, що ми в Україні, ті, хто лишилися в Україні, маємо працювати за одного, за двох, за трьох, за чотирьох, можливо, за п'ятьох людей, розуміючи, що а, цей вакуум треба заповнювати. І в зв'язку із цим, як ми використовуємо свій людський актив, а як ми готуємо людей для того, щоб вони за всіх е, достатньо тяжких обставин е, ну, були навіть ефективнішими з точки зору розвитку підприємництва, з точки зору малого середнього бізнесу і з точки зору розвитку нашої економіки, про яку ви сказали, що нам треба зростати там в певних відсотках для того, щоб не було економічної прогалини.
А насправді, якщо говорити про, про економічне зростання і те, яким чином наявність людського капіталу впливає на економічне зростання, то теж наведу декілька цифр. Якщо ми хочемо зростати від семи до десяти відсотків щорічно для того, щоб подвоїти український В В П в перспективі десяти років, нам може не вистачати від трьох з половиною до чотирьох мільйонів людей. Навіть якщо частина з тих людей, які зараз перебувають за кордоном, які стали вимушеними мігрантами або воєнними мігрантами, як це як це влучно підмітила пані Елла Лібанова в своїх виступах раніше, то ми можемо підійти до цього питання трьома шляхами. Перший шлях – це кількісний, тобто тут, тут нам потрібно будь-якою ціною забезпечити повернення українських вимушених мігрантів, а також, можливо, навіть подумати над тим, чи готові ми як країна в момент, коли дійсно нам потрібно буде розвиватися, залучати, залучати іноземних висококваліфікованих спеціалістів або низькокваліфіковану робочу силу. Тобто це є перший момент. Другий момент – це зростання продуктивності. І дійсно, повертаючись до, до першого запитання про те, що е, нещодавно відбувся е, тиждень малого та середнього бізнесу в Європейському Союзі, е, тема навичок, вона е, є темою номер один. Тобто ця проблема, вона не тільки притаманна Україні. Дійсно, в Україні, в Україні є проблема, і вона загострюється в момент повномасштабної війни, але в Європейському Союзі також інвестиції в людський капітал, інвестиції в розвиток навичок – це, це тема номер один. І тут є насправді багато, багато рішень. Це і перекваліфікація, це і краще залучення соціально вразливих груп населення, це і розвиток навичок підприємництва, це і краща інтеграція, кращий рівень участі населення в робочій силі. От в Україні ще до війни, до повномасштабної війни, станом на дві тисячі двадцять перший рік рівень участі населення в робочій силі складав близько п'ятдесят п'ять відсотків. Це досить значний, досить, досить низький показник, з яким потрібно працювати. І з цим показником можна працювати виключно за рахунок поєднання тих наявних навичок, які є на ринку праці, з робочими місцями, які, які створює бізнес. Нам потрібно е, диверсифікувати структуру своєї економіки. Нам потрібно е, все більше і більше інвестувати в нові ланцюги доданої вартості, які будуть інтегровані в європейські. Нам потрібно надалі думати над тим.
А скажіть, а яким чином, у нас, Дмитре, у нас просто зовсім небагато часу, так? А яким чином Європейський Союз нам в цьому допомагає?
Європейський Союз насправді, насправді проводить, проводить досить таку активну політику. Тобто Європейський Союз за рахунок міжнародної технічної допомоги інвестує в розвиток малого середнього бізнесу. Є досить значна кількість програм грантової підтримки. От, до речі, наша організація нещодавно реалізувала грантову підтримку в рамках, в рамках підтримки Сполученого Королівства, в рамках підтримки Нідерландів. Ми допомагали українським підприємствам, малому та середньому бізнесу отримати гранти на розвиток, на, на покриття своїх оборотних коштів, а також на, на вихід, вихід на зовнішні, на зовнішні ринки. Тобто за рахунок таких навіть маленьких ініціатив ми можемо створити робочі місця, ми можемо залучити додаткове фінансування, ми можемо дозволити українським суб'єктам підприємництва виходити на нові ринки, створювати нові продукти і розвивати українську економіку. Тобто це може бути грантова підтримка, це може бути кредитна.
А що? Грантова підтримка, так. Дмитре, а що відбувалося в рамках цього тижня малого підприємництва в Більбао, це Іспанія? Я так розумію, що ви, ви були там учасником цієї події.
Так, так, в мене було відрядження, як частина, частина української делегації, була досить значна кількість таких двосторонніх зустрічей, також, а також участь в самій, в самій конференції. На конференції насправді обговорювалося майбутнє єдиного ринку ЄС. ЄС вже тридцять років працює в рамках цього єдиного ринку, в якому, в якому компанії конкурують між собою, країни конкурують між собою, а також доповнюють одна одну, і обговорювали значну кількість таких нових трендів. Тобто зелена трансформація, цифрова трансформація, нові стандарти регулювання в рамках, в рамках ринку, баланс між, між стимулами, а також, а також тим, як, як підприємства можуть, можуть розвиватися. Також було, було досить багато, багато нових ідей озвучено стосовно того, яким чином і державний сектор, і недержавний сектор може допомагати малому та середньому бізнесу в розвитку, які, які можуть реалізовуватися, реалізовуватися програми. Дуже різного характеру, до прикладу, на рівні, на рівні громад.
Дякую, Дмитре. Дя- дякую. Ідеї, нові ідеї справді дуже потрібні, тим більше, якщо це підкріплено і а, планами розвитку. Зокрема, якщо ми говоримо про розвиток і підтримку малого, малого і середнього бізнесу, який також є таким а, мотором а, нашої стійкості а, в війні, яку а, Росія веде проти України. Дмитро Ливч, голова правління громадської організації Easy Business, партнер консалтингової компанії «Сівіта» та співзасновник Центру економічного відновлення, з нами був на зв'язку. Дмитре, дякую. Подяка вам, шановні наші слухачі і глядачі, за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!